З нами на зв'язку Андрій Загороднюк, голова правління Центру оборонних стратегій, міністр оборони України в дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцятому роках. Вітаємо вас.
Наші вітання.
Вітаю. Добрий день.
Отже, отже, пане, пане Андрію, так, от щойно озвучили, що на засіданні Ради України НАТО затверджено річну програму, спрямовану на підготовку України до членства в Альянсі.
Добрий вечір.
Е, ну, часто говоримо на цю тему, так, відповідно, хотілося б вірити, що от річна програма, вона має якби поставити, ну, якщо не крапку, то точно відкрити якісь двері для України. Але, ну, будемо реалістами, розуміємо, що тільки після закінчення війни можна буде розмовляти про вступ України до Альянсу. От, відповідно, що передбачає тоді ця програма? Для чого вона потрібна?
А програма передбачає реформи, які дадуть нам можливість встановити так зване взаємосумісництво з країнами-членами НАТО. Тобто те, що наші війська і взагалі наші сили безпеки і оборони будуть працювати по єдиному стандарту таким чином, щоб вони могли виконувати спільні завдання з підрозділами країн-членів НАТО, обмінюватися інформацією, проходити сумісні там тренування, заходи, а також ділитися зброєю, тобто ми беремо іноземну зброю, ми даємо свою, і вона може бути використана і так далі. Тобто є ціла філософія взаємосумісності в країнах НАТО, і взагалі вон, взаємосумісність лежить одним із основних таких закладів взагалі НАТО існування як, як організації. І досягнення взаємосумісності – це, в принципі, організаційне технічне питання. Це дуже складне питання, тому що стандарти радянські, за яких розвивалася армія до чотирнадцятого до п'ятнадцятого років, дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого років, вони, в принципі, ну, надзвичайно сильно відрізняються від натівських стандартів. Тобто цей понятійний апарат, так би мовити, і концепції, і доктрини, ну, не, не говорячи вже про озброєння, військову техніку. Перехід на стандарти НАТО, наприклад, в країнах таких як Польща або Балтика, відбувався через достатньо такий простий процес. Вони просто викинули все, що в них було, і почали повністю заново. Тобто вони, там не було реформи як такової, вони, вони за, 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 фактично заново перезапустили, скажімо так, свої збройні сили. У нас такої можливості немає, тому що ми вже десятий рік знаходимося в стані війни з Російською Федерацією, фактично. От. А, е, і тому нам треба переходити, нам треба реформувати під час війни. Цього ніхто ніколи не робив. І тому це от, е, річна національна програма, яку вони е, ствердили, вона покладена саме на досягнення цієї взаємосумісності. Тут треба сказати два, два моменти. Ну, перше, річна національна програма в нас вже була весь цей час. А єдине, що вона була досить амбітним таким комплексним документом, більше ста сторінок, який дуже мало хто читав, насправді, і вони дуже мало хто перевіряв, насправді, виконання, тому що критеріїв Перевірки виконання як таких не було. І тому це був такий, знаєте, рух в нікуди, скажімо так. Тобто ми там постійно щось собі, якісь задачі ставили, потім самі звітували про їх виконання, і так воно все рухалося вже досить довго. А цей документ, він набагато коротший, він всього там до більше десяти, до менше десяти сторінок. А, тобто там стоять більш-менш конкретні задачі, а, і, в принципі, є сподівання, що а, все ж таки створиться спільна комісія, яка буде перевіряти виконання їх. Тобто буде хоч якийсь там контрольований рух, скажімо так, а, який, ну, прискорить нашу взаємосумісність. Насправді, ми вже дуже багато зробили для прийняття стандартів НАТО. Тобто кожен рік за тією великою програмою були, приймалися десятки там стандартів, переходили на якісь, ну, тобто поступово ми йшли. Але є сподівання, що ця нова, цей новий формат, він дасть можливість це прискорити і зробити його більш прозорим, зробити його більш контрольованим, видимим, ну і взагалі це буде більш зручний механізм. А, звичайно, що він не дасть нам можливості стати членом Альянсу з точки зору політичного, да? Тому що це все-таки політичне питання. Але от з точки зору організаційно-технічного, це крок вперед, це правда.
Скажіть, а можна стверджувати, що завдяки отим навчанням так за кордоном в країнах-членах НАТО наших військовослужбовців ми паралельно вбиваємо двох зайців, тому що пришвидшуємо цей процес взаємосумісності? Вони тут навчаються на натівській зброї, вони спілкуються з натівськими військовослужбовцями, вони навчаються в натівських центрах.
Угу. Ну, звичайно. Тобто, взагалі війна – це змагання спроможностей двох сторін. А спроможності – це комплексне, знову ж таки, поняття, в яке входить не тільки озброєння, військова техніка, а й організація війська, доктринальна база, тобто настанови, там, статути, інфраструктура і, звичайно, заходи з підготовки. Тобто заходи з підготовки є обов'язковою частиною побудови спроможностей. Без підготовки ніяких спроможностей немає. Тому, як ми проходимо підготовку, яким чином максимально ми наближуємося до НАТО, то, звичайно, під час цього процесу ми, ну, все більше стаємо бли, ну, ближче до взаємосумісності. Тут єдиний момент тільки те, той, що а нам би все-таки, ну, тобто у нас, на відміну від більшості країн НАТО, є бойовий досвід, причому він набувається надзвичайно важким, трагічним, драматичним шляхом. І багато з цих заходів підготовки, насправді, вони підготують військовослужбовців, які не мають ще досвіду бойового, а постійно НАТО дивиться на Україну, вже аналізуючи наш досвід і переймаючи його, і потім змінюють свої власні доктрини, тому що тому що вони вчаться у нас так само. І цей процес подвійного навчання, він насправді, якщо ми його за, якось заведемо в інституцію, тобто мається на увазі, що він буде організаційно зафіксований, звичайно, він допоможе і НАТО, і допоможе нам. І це, це важливо дуже.
Пане Андрію, так, зараз звернув увагу і вашу, і наших глядачів.
Да.
В Харківській області додалась повітряна тривога, також триває повітряна тривога в Донецькій, Запорізькій, Херсонській, Миколаївській областях і загроза артобстрілу в Нікопольській громаді просто зараз зберігається. Луганська область і Автономна Республіка Крим традиційно залишаються червоними. Нагадуємо про важливість перебування в укриттях або про правило щонайменше двох стін. Продовжуючи нашу розмову, хотів би сказати, що, ну, по-перше, також виступ був присутній на цій раді і Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, на Раді Україна-НАТО, я маю на увазі. І він, тут зазначено, що який про сказав, що до членів Альянсу на засіданні України проінформує про поточну ситуацію на місцях і про конкретні потреби України. Це пряма цитата. А от тепер е, мені б хотілося дізнатись, а про інформацію, на яких місцях е, треба інформувати, і конкретні потреби України. Ну що це? Це зброя чи це щось інше? Що мається на увазі?
<clears throat> Це от тут важливий момент, тому що насправді ця річна програма, де-факто, вона була ухвалена ще там деякий час тому, там декілька тижнів, наскільки я пам'ятаю, тому. Тобто фактично засідання самої Ради, воно відбувається, як всі заходи публічні в НАТО, воно відбувається за достатньо такою стандартною процедурою. Тобто всі країни зустрічаються, обмінюються в кулуарах думками, а під час самого засідання вони зачитують стандартні тексти, які їм підготували їх офіси. А, з, і фактично, значить, з папірця воно для не, так би мовити, не, ну, людей, які не дуже знають цю процедуру, воно може виглядати як суто формальний такий момент. Але насправді кожна з цих заяв є політичною заявою. Тобто, і воно, ну, тобто присутні там міністри, вони а, її озвучують не від себе, як від там міністра чи там людини, да, а від країни. Тобто це позиція країни. І таким чином, насправді, основна задача таких от заходів, вона в тому, щоб кожна країна заявила про, зробила політичну заяву, а інші країни її почули, усвідомили, прийняли і взяли до уваги для своїх там подальших якихось дій. І великим, ну, скажімо так, плюсом взагалі цього дня був те, що всі країни НАТО, вони озвучили підтримку України. Я, чесно кажучи, не знаю, що, наприклад, сказала Угорщина чи Словакія, які, як ми знаємо, зараз займають дуже дивний, ну, такі, Угорщина передбачувана. А, але, тим не менше, якихось, знаєте, таких жорстких там, ну, скажімо так, непорозумінь не було на, в цей, в цей день.
А, і тому е, для нас зараз дуже важливо оце от постійне оголошення підтримки України. Для нас дуже важливо, щоб всі країни в черговий раз це підтверджували, в черговий раз виділяли бюджети, в черговий раз робили якісь там, значить, передачу нам на озброєння військової техніки, фінансових коштів і так далі. І тому е, той день, коли всі зібралися і всі з'ясували на рівні міністрів закордонних справ, яка ж їх позиція політична щодо України, тому що, як ви знаєте, преса закордонна дуже спекулює зараз цією всією темою, вони там постійно кажуть, що от там якийсь, значить, хтось там втратив там зацікавленість, що про це вже про Україну ніхто не думає і так далі. Преса дуже сильно роздуває зараз закордонна взагалі тему з втомленості від цієї війни, а таке відчуття, що вони втомилися більше, ніж ми, да? От. І от вони, значить, постійно її... Але от під час цього заходу було чітко видно, що політикум країн НАТО чітко стоїть за Україною. І це почути. І, ну, а Дмитро Кулеба, звичайно, він повідомив їм про ситуацію на фронті, взагалі описав оперативну обстановку. А це також протокольний достатньо захід, тобто він, він мав це зробити. Ну і, звичайно, повідомив основні а, потреби наші у вигляді озброєння військової техніки, снарядів там і так далі.
Скажіть, будь ласка, пане Андрію, якою повинна бути частота, ну, таких зустрічей на рівні Ради, так, Україна-НАТО? Е, і чи залежить кількість, точніше, якість від кількості подібних зустрічей? У нас півтори хвилини.
А такі зустрічі будуть проходити не тільки на рівні міністрів закордонних справ, також міністрів оборони, також будуть візити послів. Тобто, в принципі, кожні пару місяців має щось відбуватися, пару-три місяців має щось відбуватися між Україною і НАТО на досить високому рівні, або послів НАТО, або міністрів чи з оборони, чи закордонних справ. І тому, ну, звичайно, плюс саміт НАТО кожен рік проходить, в цьо, в цей раз він буде в Вашингтоні, для нас дуже важливий. От, і тому ми постійно маємо, знаєте, підігрівати, спілкуватися, заяви готувати і так далі. Це воно виглядає трохи, знаєте, ну, для людей практичних незрозуміло, ну, іноді, але це надзвичайно важлива частина для створення політичного консенсусу підтримки України.
Угу.
Пане Андрію, дякуємо вам за цю розмову і за ці роз'яснення.
Спасибі.
Нагадаємо, що з нами на зв'язку був Андрій Загороднюк, голова правління Центру оборонних стратегій і колишній міністр оборони у дві тисячі дев'ятнадцятому-двадцятих роках. Був щойно з нами на зв'язку.